Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Тема уроку – лінійне рівняння з однією змінною. І нарешті ми переходимо на високий рівень. Що ж чекає? Які завдання нас чекають на високому рівні? Насправді, велике питання, тут складніше <laughs> чи ні? Після того, як ми вже навчилися, подолали сходинки достатнього рівня. І так, за якого значення b рівняння мають однакові корені? Подивіться, одне рівняння, ну дуже просте. Що ж тут? Можна знайти корінь? Можна. Розв'яжіть оце рівняння, знайдіть корінь. Потім замість х ось сюди підставте те число, яке ви знайшли, буде 3 помножити на нього. І у вас знову просте рівняння, але відносно b. Що тут? Тут трошки складніше, але подивіться, якщо ми візьмемо друге рівняння і х справа перенесемо наліво з мінусом, то буде 2х мінус х, 1х. А мінус b перенесемо вправо з плюсом, то ми побачимо, що b дорівнює х. І тоді сюди замість b поставте х. Ні, навпаки, нам же b треба знайти. Замість х поставте b. І розв'яжіть рівняння відносно b. Дуже сподіваюся, що ви розумієте, що я говорю, і можете і ставити відео на паузу. Угу. Так, ну ось. 4х мінус 3 дорівнює 5. 4х дорівнює 5 плюс 3 і 8 поділити на 4. Х дорівнює 2. Сюди підставляємо 2. 3 помножити на 2 – 6, плюс b дорівнює 17. 6 перенесли вправо з мінусом, b дорівнює мінус 11. Розв'язано. В другому, так як я сказала, х дорівнює b, і підставляємо сюди b плюс b, 2b дорівнює 9, b дорівнює 4,5. Ну і питання, невже це складніше, чим те, що ми робили до цього? Ні. Можна досягати високого рівня, можна і треба. Ідемо далі. Знайдіть усі цілі значення m, для яких корінь рівняння є цілим числом. Знову ж таки, тут не складно, але поміркуйте трошечки. Ну, можливо ж, ви придумаєте рішення, перш ніж подивитесь моє. Угу.
І так у нас просте-просте рівняння. Число m помножити на х дорівнює 4. Як знайти х множник? Це 4 поділити на m. Правильно? Ми розв'язали рівняння відносно m. Корінь рівняння – це те, що ми знайшли. За умовою є цілим числом. Тепер питання. Яким має бути m, щоб х було цілим? Цілим – це натуральні і протилежні до натуральних. Да? 4 поділити на m. На що треба поділити 4, щоб х стало цілим? Ну, щоб воно націло ділилося, правильно? Це числа 1, 2, 3, 4. І такі самі з мінусом. Все, завдання розв'язане. Наступне. Для якого значення а немає коренів рівняння? Тож вам треба в кожному з цих завдань розв'язати рівняння відносно х, так як в попередньому стільки, що ми робили з вами. А потім проаналізувати, при яких же значеннях а немає коренів. Зупиняйте відео, думайте. Так, розв'язали перше рівняння 5 поділити на а мінус 1. Ділити на 0 не можна. Пам'ятаємо всі в сьомому класі. Тож, а не може дорівнювати 1 і все. І рішено. Для якого значення а немає коренів рівняння? Для а дорівнює 1. Так. В другому так само розв'язали відносно х. Х дорівнює добуток поділити на відомий множник. Ділити на 0 не можна, значить а не може бути числом мінус 3. Відповідь будемо давати, для якого значення а немає коренів. Для а дорівнює мінус 3. Третє. Ось тут у нас справа і зліва однакові вирази. І коли ми будемо ділити, то воно скоротиться. Да? Але ділити на 0 не можна. Тому, коли поки що ми не ділили, якщо а дорівнює 4, то у нас буде рівняння 0х дорівнює 0. І рівняння має безліч розв'язків. А якщо а не дорівнює 4, то тоді х буде дорівнювати одиниці, один корінь. Виходить, що взагалі немає такого числа а, при якому рівняння коренів немає. І ось так, проаналізувавши, ми даємо відповідь. Або так, або написати жодного значення а немає, щоб рівняння не мало коренів. Ну, так чи так.
Для якого значення m будь-яке число є коренем рівняння. 0х дорівнює 0. Да? Ось такий вид. Подумайте, зупиніть відео, подумайте. Ось так. В першому, якщо m дорівнює 1, буде 0х дорівнює 0. В другому, якщо m дорівнює мінус 2, буде 0х дорівнює 0. А в третьому виходить, ми не можемо підібрати, бо справа стоїть число, константа. Воно ніяк не залежить від х і від m не залежить. Воно не залежить від m. То, як не крути, такого значення не існує. Такого значення для m не існує. Отакі рівняння називаються рівняння з параметром. Перед цим ми розв'язували, і ось зараз дві букви невідомі, а вважається, що одна з них якби відома. Тобто відносно х, х змінна. Розв'язати рівняння потрібно відносно х. Рівняння дуже прості. Так як ми робили попередні номери, тільки іще пропишіть, яким числом не може бути b. І тоді це буде розв'язок. Потрудіться. Так, ось воно рішення для першого. Х дорівнює 7 поділити на b плюс 1, тільки в тому випадку, коли b не дорівнює мінус одиниці. Бо в протилежному тут буде ділення на 0, а так не можна. В другому х дорівнює b мінус 5 поділити на 5 мінус b лише в тому випадку, коли b не дорівнює 5. Тобто х дорівнює мінус одиниці. А якщо b дорівнює 5, то ділити не будемо, то ми маємо 0х дорівнює 0. І рішенням, коренем буде будь-яке число. Тобто ми прописуємо обидва варіанти. В першому права частина від b не залежить, тому ось так. А в другому і в третьому права частина залежить від b. Значить, ми маємо розібрати всі варіанти. Проаналізувавши таким чином номер третій, ми запишемо, що коли b дорівнює мінус 2, по модулю то мінус 2 буде 2, то ми маємо рівняння 0х дорівнює 0, і коренем його буде будь-яке число. А якщо b не дорівнює мінус 2 і 2, то тоді ми можемо поділити b плюс 2 на оцей множник. І тоді х у нас буде єдиний корінь, ось такий, в залежності від b, при b не рівному мінус 2 і 2. Ось таким чином ми якби розв'язуємо рівняння з параметром. Рівняння з модулем. На високому рівні, ви бачите х і під модулем, і всередині модуля, і без. Тому ми маємо розділити історію на дві. Коли х невід'ємне і коли х від'ємне. Коли х невід'ємне, тоді модуль х дорівнює самому цьому числу. А коли х від'ємне, то воно дорівнює протилежному. І тоді у нас рівняння розіб'ється на два. Одне з них для невід'ємних х, а друге для від'ємних. Якщо ви зрозуміли, що я зараз сказала, і у вас прояснилося в голові, як розв'язати це рівняння, зупиняйте відео. Якщо ні, ну, давайте дивитись разом. І так, коли х більше або дорівнює 0, у нас таке рівняння: х додати 4х дорівнює 15. 5х дорівнює 15 і х дорівнює 3. 3 більше нуля, воно в цей проміжок входить, воно є корінь. Коли х менше нуля, модуль х заміняється на мінус х. І тут буде 3х. 3х дорівнює 15, поділили буде 5, але 5 не є від'ємним, тому воно не задовільняє умову х менше нуля. Рівняння має єдиний корінь, х дорівнює 3. Так само в другому. Коли х невід'ємне, рівняння, модуль буде 7х, да? Без дужок модуля мінус х дорівнює 24. 6х дорівнює 24, х дорівнює 4, перевірили 4 додатнє, все добре, воно задовільняє умову. Коли х менше нуля, модуль 7х заміняється на мінус 7х. Мінус 7х мінус х, це буде мінус 8х. Дорівнює 24 і поділили х дорівнює мінус 3. Мінус 3 дійсно менше нуля, і це другий корінь. Тобто рівняння має два корені. Перший х дорівнює мінус 3, а другий х дорівнює 4. Два корені.
Ну що ж, ми сьогодні відпрацювали з вами високий рівень. Я дуже сподіваюся, що в ваших головах затеплилась надія, що на високому рівні не так уже і складно, і що ми можемо, поставивши мету собі і взяти відповідальність на себе, то можемо працювати на високому рівні. Трудіться, працюйте, напрацьовуйте власні навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!